Релакс. Во. Нє-нє, парень, тут такі фокуси не пройдуть. Тепатунчик біжить рятувати. А перший негідник завів білу ладу і несеться на всіх парах. Встигаю ухильнутись від нього. Фарширую пустий качан зухвальця. Зализую рани, як пес, дюк. Спрей ворога, як бик посцяв. Блін, горох закінчився. Мазіла зігріває коктейлем. Нюхаєм кульбабу, освіжаємося лимонадом, ловим бледного. Фу, нарешті скосили халявщика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити жодної смішної і цікавої історії.